Привіт, друзі! І ми з вами сьогодні у Варшаві. Якщо ви хоча б гіпотетично розглядаєте для себе ідею переїзду у Варшаву, тоді це відео вам обов'язково сподобається. Або якщо ви просто хочете дізнатись про польську столицю трошки більше. Ми з вами погуляємо по всіх частинах Варшави, основних всіх. Не треба мене за язик е, хапати, не прям по всіх. Ми з вами покатаємось на самокаті, дізнаємось, скільки коштує е, житло у Варшаві і круто проведемо час. Ми зараз з вами знаходимося на центральному вокзалі, який називається Варшава Центральна. Але головна автобусна станція знаходиться не тут. Точніше, тут є автобусна станція, але маленька. Більшість з України проїжджає на Варшаву Заходню. Але між ними я колись пішки ходив, в принципі, можна проїхатись за десять хвилин. А, і звідси вже роз'їхатися абсолютно по всій Польщі і не тільки Польщі. Але ми сюди приїхали не для того, щоб кудись роз'їжджатись, пішли дивитись Варшаву. А по прогнозам може бути дощик, але сподіваюсь, він нас омине. Іван розповість нам трошки про Варшаву, але під дощем.
Добрий день.
<laughs>
Варшава центральна, вона побудована в сімдесятих років. І саме цікаво, що це була найдорожча будова в Варшаві до дві тисячі одинадцятого року. В неї було вкладено колосальні гроші, саме її побудували, хоч і здавалося, соціалісти, і побудував її відомий секретар Едвард Герік, але Польща в ті роки вже намагалася щось е, дивитися в сторону Заходу, і, і це було найбільш колосальним і найбільш масштабнішим будовою, оскільки такого вокзалу ні в одному місті Варшави не було побудовано. І воно в сімдесят третьому, в сімдесят третьому році цей вокзал був відкритий. Оскільки тут добре є розв'язка самих автобусів, які ми бачимо, трохи далі там є трамваї, сама розв'язка, яка під'єднує Варшава Центральна і під'єднує між міською електричкою, які в напрямку Варшави більш е, ближчого Мазов'ї, там Прушков, е, найближчі населені такі пункти, і тут є вокзальчик невеличкий Варшава середміща, який поєднаний всі в розв'язці.
Варшава – це єдине польське місто з метрополітеном, яке було побудовано вперше в дев'яносто п'ятому році, а до цього Варшава була найбільшим європейським містом без метро. А ще з двадцятого століття були плани будувати метро тут, але, як виявилось, будувати одночасно і метро, і соціалізм не завжди виходить. В будь-якому випадку у вас є вибір або метро, або вибрати самокат і добратись куди завгодно. Я зазвичай обираю самокат, тому що у Варшаві неймовірно круті велодоріжки, неймовірно круте сполучення для електротранспорту. Варшава – одне з найбільш зелених міст. двадцять шість відсотків міста складають різні парки, сквери, сади, а зелені якісь зони, території, де можна прогулятись з дітьми, покататись на самокаті і, в принципі, провести, прикольно провести час. В якому б районі ви не жили, а на відстані пішохідного доступу ви зможете знайти собі якийсь парк. Це сто відсотків.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just Surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
У вас є в розпорядженні один день, то, звісно, як ви приїдете, то я вам перше раджу відвідати старе місто. Тут можна теж недалеко звідси від, від, пішки звідси від вулиці Хмельної пройти через цей торговий центр. Звісно, ви не оминете оком, відомо вже, як ми пройшли Палац культури, досить цікаво. Досить кожен, незалежно від якого дня ви приїдете, то тут кожен день в будні дні навіть працюють безкоштовні музеї, можете підібрати, що вас саме цікавить. Лівобережна частина, то вона була, можна сказати, майже знищена.
Угу.
Тобто найоригінальніше, якщо ви хочете оригінальну дійсно Варшаву, яка не постраждала під час німецької окупації, то це треба дивитися на правобережну, на район Прага, Прага Полудня.
Угу.
Ну, на Прага Полудня більш сучасна, але відома Прага Полноц, то там більш оригінальне. А якщо ми бачимо старе, старе місто, і воно досить недавно відзначало свою сімдесяту річницю відбудови, то там дійсно, на жаль, було все знищено.
Після війни навіть серйозно розглядали варіант перенесення столиці з Варшави до Кракова, Лодзі і Познані. Різні варіанти розглядали, тому що вісімдесят п'ять відсотків всіх будівель Варшави було зруйновано просто вщент. шістсот сімдесят чотири історичні будівлі були зруйновані так, що їх вже не можна було відновити, тільки будувати, ну, в принципі, заново. Але пізніше було все ж таки вирішено залишити Варшаву столицею і відновлювати її. Відновлювали Варшаву, в принципі, як і багато польських, та й не тільки польських міст, завдяки малюнкам, завдяки якимось гравюрам історичним, і частинку ту центральну відновили якраз завдяки ним. І насправді дуже круто, що все-таки Варшаву вирішили залишити столицею, тому що вона от серед перелічених місць найбільше підходить для цих цілей. Як би там люди деякі не любили Краків, Познань і Лодзь. До речі, пишіть, якщо ви хочете, щоб ми зробили якесь подібне відео про одне з цих міст. А також пишіть, якщо ви живете в цих містах і хочете зустрітися зі мною і розповісти, як вам там живеться. А все-таки Варшава – це столиця. А ще, можливо, це дивно, неправильно для когось звучатиме, через те, що Варшава була дуже сильно зруйнована. Під час її відбудови була можливість майже з нуля все це робити, і тому вийшло розпланувати дійсно велике місто з широкими дорогами, як і має бути, напевно, в столиці. І зараз ми бачимо дуже сучасну Варшаву, тобто тут є історичний квартал, який вже, як я казав, був відбудований. А тут також є багато по Варшаві нерухомості ще такої радянської, скажімо так, совєтської, і є вже дуже сучасні і будинки, і квартали, І вони іноді дуже прикольно перетинаються між собою. От, наприклад, як я зараз виїхав з сучасної будівлі, і ось тут у нас театр. До речі, щодо театрів. У Варшаві немає жодного цирку, а кількість театрів перевищує кількість кінотеатрів. У Варшаві сорок сім театрів. І найбільше з них, ви не повірите, це, це великий театр. Він збудований в тисяча вісімсот тридцять третьому році. Обов'язково відвідайте, тут є опера, тут є театр, тут є все. Знаходиться він недалеко від центру, куди ми зараз з вами і вирушаємо. От би навчитись переміщуватись так само, як і відео, типу, і я в центрі. Що не так? О, спрацювало. Варшава – це, як це не дивно, найбільше польське місто і єдине, що цікаво, польське місто, в якому проживає понад мільйон людей. А якщо бути точним, один і вісім. Якщо бути точним, ми не знаємо, як враховуються чи не враховуються тут українці, які, яких тут, мені здається, ще пару мільйонів, судячи з того, що на вулицях чутно. Але зупинимось на один і вісім. Цікава статистика, у Варшаві на сто жінок приходиться всього лише вісімдесят п'ять чоловіків. Тобто, хлопці, десь тут ходить сто сорок п'ять тисяч польських жінок, на яких не вистачило чоловіка. У вас є шанс. Тільки, будь ласка, не називайте поляк полячками, а то шансу не буде. А символ Варшави – це русалка. Голуб не входить в символ Варшави, просто русалка, тому що вона, по легенді, колись врятувала людей. Якщо цікаво, можу зробити для вас випуск з легендами Польщі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як на мене, доволі цікава тема.
І, до речі, якщо ви хочете прогулятись по Варшаві, щоб було не так багато людей, як зараз, приходьте тільки по буднях і не в свята. В свята тут трошки не проштовхнутись. В списку найбільш переповнених місць Європи Варшава займає лідируючу позицію. В середньому мешканці Варшави проводять в пробках сто шість годин на рік. Тому це ще один плюсик до використання самокатів. До речі, я вам дуже рекомендую завантажити в свій мобільний телефон додаток для мігрантів в Польщі, застосунок WorkPort. Це найкращий помічник мігрантів у Польщі, де ви знайдете безліч корисних функцій і обов'язково щось підійде саме вам. Я користуюсь ним вже два роки і вам рекомендую. Ціни на нерухомість у Варшаві за останні два роки зросли дуже сильно. Незважаючи на те, що в момент пандемії дуже багато поляків вирішило для себе виїжджати жити за місто, десь там під Варшавою, все одно знайшлись люди, особливо після повномасштабного вторгнення, які хочуть жити в центрі Варшави. І квартири, які можна було орендувати два роки тому за, я не знаю, за три тисячі злотих, зараз коштуватимуть дев'ять. Зарплати чомусь так само не виросли. Але давайте піднімемось в студію і порозмовляємо з ріелтором Аделіною, де які квартири можна собі знайти. Полетіли. Поляки люблять, люблять переїжджати в якісь Марків, Йозефів, кудись тут під Варшаву.
Так.
Чи серед українців спостерігається такий тренд виїзду з центру, чи ні?
Ні, ні.
Всі в центрі хочуть.
Вш- е, Всі українці хочуть е, жити в центрі, а поляки так, бо кошт квартири в центрі зараз дуже великий, і тому поляки хочуть під Варшавою мешкати.
Угу. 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 Плюс я просто знаю ще такий прикол, що поляки, ну я, я прям не одного такого знаю, вони купують собі якісь іпотеки, беруть квартиру в центрі і виїжджають десь під Варшаву, здають квартиру українцям і просто живуть і в плюсі.
Українці так.
Тобто українці виплачують їм іпотеку, і вони ще заробляють навіть з цього.
Так. Так.
Угу.
Але зараз українці теж можуть брати іпотеку.
Угу.
Е, ну, от так, бо поляки не хо- не хочуть платити стільки грошей за квартиру.
Угу.
<laughs> Хо- Хоча вони мають так само грошей, але не хочуть стільки платити.
Угу. Тобто українці готові, скажімо так, більший відсоток своїх грошей віддавати на квартиру, ніж поляки.
Так.
Скажи, будь ласка, в яких районах переважно українці шукають собі квартири?
Переважно українці шукають квартири на Мокотові, Волі і Жолібожу.
Угу. З якими проблемами зіштовхуються люди, іноземці, які хочуть орендувати квартиру? Чи зараз проблемно іноземцям?
Зараз не так проблемно, як було там е, рок т- тому.
Угу. Ага, рік тому складніше було?
Складніше було, бо рік тому був великий наплив українців і мало квартир.
Угу.
На Прагі найдешевші квартири, тому що там не такий популярний район, як е, Воля.
Угу. Просто попит менше і ціни нижче.
Попит менше, так.
Угу.
І там е, в середньому Навіть за чи- три тисячі триста злотих можна już орендувати квартиру.
Угу. То двохкімнатно.
Двохкімнатну і навіть непогано. Якщо говорити про Волю, то там ціни вже вище, і вони стартують десь від чотирьох тисяч злотих.
Угу. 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 А якщо ми говоримо от про улюблені,
Мокотов, Жолібож или люб бровари Варшавські?
ну, наприклад. Я бровар Варшавський <laughs> хотів запитати.
Жолібож, Мокотов подобне до Волі.
Ага.
Може бути триста злотих менше, чотириста злотих менше.
Угу.
Якщо розмовляти о броварах, то там дуже ціни, дуже попит серед українців, а мало пропозицій.
Угу. Угу. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть, в яке наступне місто треба нам заїхати, або, можливо, зустрітись з вами, записати якісь інтерв'ю або коментар. Якщо вас цікавить щось більш детальне про Варшаву, також пишіть, зробимо і це. І до наступних випусків.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.